Шановні випускники, ось і прийшов цей святковий день. Як одна прекрасна мить пролетіли ваші роки навчання у початковій школі. 4 роки минуло з того часу, як ви вперше несміливо переступили шкільний поріг. За ці роки школа стала вашою другою домівкою, а перша вчителька була вам як мама.
І ось настав для вас цей радісний день, день прощання з початковою школою. Дитинство – це краща пора життя людини, але все має свій початок і свій кінець. І саме сьогоднішній день проводить межу між дитинством та юністю. Наш дружний 5 Б клас гостинно запрошує всіх вас до середньої ланки нашого сучасного закладу.
Сьогодні свято, свято урочисте. Ви закінчили вже четвертий клас. Над вами небо сонячне і чисте, і сто доріг попереду у вас.
Ви лиш на першу сходинку ступили, а скільки буде сходинок таких, ви початкову школу закінчили, де завжди пісні линули і сміх.
А далі вищі сходинки чекають, де здобуватимете знання. І там цікаво буде, всі це знають, бо щось нове чекає вас щодня. Як швидко дні навчання пролетіли, ви початкову школу вже пройшли, так підрости, чим швидше ви хотіли. Цей час настав, усі ви підросли.
Весна у літо переходить плавно, і час канікул настає для вас. Здається, ніби зовсім ще недавно ви малюками йшли у перший клас.
Як мить одна пройшли 4 роки, великі зроблені в навчанні кроки. У вересні прийдете в старший клас, щоб вчитися і світ цей пізнавать.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для вас. Як перша сходинка до нього, для всіх вас буде п'ятий клас.
Рік тому і ми всі стали старші, вже виконуємо вправи складні. Ми танцюємо, читаємо вірші і веселі співаємо пісні. Сумно нам не буває ніколи, бо цікавий в нас кожен урок. Родом ми із середньої школи, у шостий клас робимо крок.
І наостаток, прогноз на майбутнє. Ваш наступний навчальний рік буде чергуватися сплесками та непередбачуваними падіннями. Головною подією стане зміна учительського складу. Місце перших вчителів займуть як мінімум 10 нових. Відповідно, очікується збільшення опадів у вигляді оцінок. Вони спостерігатимуться по всій площі учнівських щоденників.
Дорогі випускники, ви йдете в нове, світле, незвідане життя. Йдіть гордо, прямо, не схиляйтесь перед труднощами.
Бажаємо вам добре вчитись, цікаво жити. Не сумуйте, бо до вас прийде класна мама, яка поведе вас надалі у країну знань середньої ланки. Але все ж таки протягом наступного року до вас прогнозується сонячний настрій та теплий вітер цікавих змін. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Ми всі бажання враз із вами загадаємо, щоб вашим класом повсякчас усюди скрізь таланило, був легким життєвий шлях, була усмішка на устах. Нехай же, діти, повсякчас вся школа щиро любить вас.